Привіт! Час поговорити про найцікавіші новини шоу-бізу. Тож Олена Зеленська розповіла, де їхні з президентом діти знаходяться під час війни. Віра Брежнєва вперше прокоментувала розлучення з Костянтином Меладзе. Раміна Есхакзай розповіла свою історію кохання з хлопцем військовим. А також стало відомо, як зараз виглядає зрадниця Оксана Марченко. Це Шо По Шоу, тож давайте починати. Перша леді України Олена Зеленська зізналася, де знаходяться їхні з президентом діти під час війни. Розповіла вона про це в розмові з іноземним журналістом. Зокрема, Олена Зеленська нещодавно була з робочим візитом в Італії і там дала відверте інтерв'ю італійському ведучому. Тож перша леді розповіла, що їхні з Володимиром Зеленським діти, тобто донька Олександра та син Кирило, залишаються в Україні, в Києві. І навіть коли вона змушена поїхати за кордон, вони все одно лишаються вдома. Однак задля безпеки дітей Олена Зеленська більше не стала нічого розповідати. Також вона поділилася, що на роботі іноді може зустрічатися з чоловіком, але знову ж таки з міркувань безпеки не може вдаватися в деталі. Крім того, в межах інтерв'ю італійський ведучий запитав про найбільш важкий день для неї за час повномасштабного вторгнення. Та Олена Зеленська відповіла, що нелегко сказати, бо кожен день приносить нові трагедії і їх дуже важко переживати. Кожного дня кількість загиблих і зниклих постійно зростає, і це додає болю. Але перша леді додала, що попри постійний стрес, втому, загрозу і агресію зі сторони Р Ф, українці продовжують триматися і боротися за своє майбутнє. Тож так, друзі, тримаємося, боремося і допомагаємо нашим військовим щодня. Тому закинули донат, а краще не один, і погнали далі. Віра Брежнєва вперше розповіла про свої стосунки після розриву з Костянтином Меладзе. Про це вона зізналася у проєкті Раміни Есхакзай тридцять плюс. Тож там вона розповіла, що розлучення з чоловіком для неї було важким, і це дійсно був складний етап. Співачка пригадала, що момент, коли їхні стосунки з Меладзе завершилися, співпав з початком повномасштабного вторгнення. Віра Брежнєва переживала непрості емоції і порадила усім, хто проходить через розлучення чи розставання після довгих років, не йти одразу у нові стосунки. Артистка каже, що потрібно дати собі час, щоб оговтатися, і вона дала собі цей час, аби залікувати душевні рани та прийти до тями. Тоді вона думала, що розлучення у сорок років – це кінець, що вона більше нікого і ніколи не зустріне, не буде нікому потрібна і що взагалі вона застара для стосунків. І крім того, Віра Брежнєва зізналася, що навіть не знала, чи зможе вона закохатися. І в цей момент на її очах з'явилися сльози.
Та врешті зараз артистка каже, що вона щаслива і закохана, вона наповнена любов'ю. Тож таким чином і підтвердила, що дійсно у стосунках. Та при цьому Віра Брежнєва додає, що виходити заміж вона не поспішає і до весілля не готується. По-перше, каже, що вона у тому шлюбі була і вже все знає. Ну а по-друге, для того, щоб вийти заміж, треба дійсно дуже гарно пізнати одне одного і зробити цей крок разом. Тож співачка вийде заміж лише за того чоловіка, з яким у неї будуть класні стосунки, а шлюб заради шлюбу її не цікавить. І насправді це дуже мудра і крута думка, тому треба взяти собі на замітку. Настя Каменських зустрілася з військовими у госпіталі і виступила для них. Але після цього на її адресу полився хейт. Але все було так. Нещодавно в артистки був концерт в Одесі, а перед тим вона завітала до поранених українських військових, які відновлюються у реабілітаційному центрі. Настя Каменських з ними поспілкувалася і заспівала кілька пісень. Фотографіями та відео артистка поділилася в інстаграмі і написала, що розмова з нашими військовими для неї – це в тому числі потужний обмін енергією. Вони обіймалися, співали і жартували разом, тож на кілька хвилин змогли відволіктися від буденності. Підписники в інстаграмі подякували Насті Каменських за підтримку військових та похвалили, адже це дійсно важливо. Щоправда, були і ті, хто почав хейтити, а причиною цієї критики став образ співачки на зустрічі із захисниками. Почали писати, що артистка одягнула занадто відверте вбрання для цієї зустрічі. Мовляв, дуже глибоке декольте і треба було скромніше одягнутися. А хтось написав, що вульгарно зі сторони, але, думаю, хлопці оцінили. І оце от факт. Найголовніше взагалі те, що Настя Каменських приїхала до наших військових їх підтримати, допомогти, і саме це надважливо. Тому обов'язково долучайтеся до підтримки захисників усіма методами – словом, ділом і донатом. Холостяк Олександр Терен вперше відповів хейтерам. Справа у тому, що останнім часом на героя шоу «Холостяк» тринадцятого сезону, ветерана війни, полилася критика. Хтось став звинувачувати, що хлопець прийшов піаритися на телебаченні, хтось не погоджується з його думками, а когось обурює те, з ким холостяк на проєкті попрощався чи поцілувався. Тож Олександр Терен вирішив не мовчати і прокоментував хейт. Він виклав пост, додав кілька тих самих гнівних коментів і написав, що, йдучи на шоу, розумів, що рано чи пізно він зіткнеться з негативом. От тільки навіть не міг уявити, що це будуть такі людиноненависницькі повідомлення. Мовляв, люди, які ще вчора дякували йому і писали із захопленням, тепер роздирають на шматки, а все тому, що їхні погляди на життя просто відрізняються від поглядів Олександра. Однак він додав, що не повинен нести відповідальність за те, що не сподобалося іншим у його баченні світу. До того ж, Олександр Терен сказав, що йшов на проєкт у тому числі для того, щоб показати іншим людям, що немає обмежених можливостей, що ветерани та люди з інвалідністю можуть жити повноцінно, насолоджуватися життям, закохуватися, втілювати всі мрії, сміятися, радіти. Вони можуть абсолютно все.
А наостанок подякував усім, хто намагається побачити істину та підтримує його. У коментарях, до речі, чимало людей написали теплі слова та порадили Олександру пробачити людей і не тримати в собі образу та злість. Ну і як би там не було, давайте не забувати, що холостяк – це в першу чергу шоу, а по картинці людей не судять. Раміна Есхакзай вперше розповіла, як почала зустрічатися з військовим. І історія романтична. Так, не проєкт «Холостяк», але не менш красиво і чуттєво. Тож у своєму проєкті тридцять плюс в розмові з Вірою Брежнєвою та дизайнеркою Катериною Сільченко блогерка зізналася, що в неї був один запит щодо коханого. Раміна Есхакзай хотіла побудувати стосунки з чоловіком, який або безпосередньо бере участь у війні на фронті, або інтелектуально. Тобто, щоб людина була пов'язана з війною. Та в той же час журналістка дещо боялася стосунків з військовим, бо тільки починала знімати репортажі з лінії фронту. Після розставання з нареченим дівчина не ходила на побачення дев'ять місяців. І, до речі, навіть дещо боялася проявити ініціативу щодо чоловіків військових, щоб не почути у відповідь «ні». Та врешті подолала цей страх, почала писати першою і ось так написала своєму теперішньому вже бойфренду. І, власне, він погоджувався на всі її пропозиції. Погуляти в парку, сходити на ковзанку, от буквально просто на все. І це при тому, що він був у Донецькій області і приїжджав на один день, щоб провести час з нею і поїхати назад. А одного разу Раміна Есхакзай запропонувала хлопцю поїхати на відпочинок у Буковель, і саме після цієї подорожі вони почали зближуватися. Каже, що вона не могла зрозуміти, чи подобається цьому чоловіку і чи є симпатія з його сторони, тож вирішила сама зробити перший крок. Вона покликала його погуляти в лісі, запитала, чи можна його обійняти, поцілувати, а потім запитала, чи хоче він щось спробувати. На що він сказав, що рік тому розійшовся з дівчиною, але хотів би спробувати. Отак вони почали зустрічатися, і Раміна Есхакзай каже, що зараз вона щаслива і не шкодує, що була ініціатором їхніх стосунків. Тож, така історія. А я ж казала, що це романтично. М? Отож. Володимир Остапчук подарував своїй дружині Катерині розкішне авто. Сама блогерка поділилася цією новиною у соцмережах і виявилося, що Катерина вже має авто кілька тижнів і дуже задоволена подарунком. Тож в інстаграмі дівчина виклала сторіс, в якому показала нову машину, і це бе ем ве білого кольору. Катерина Полтавська, чи точніше Остапчук, написала, що вже кілька тижнів їздить на першій власній машині і що їй було досить незручно жити за містом і бути прив'язаною до авто чоловіка. Ну а тепер все стало значно простіше, і з появою їхнього сина Тимофія вона зможе на власному авто їздити до лікарні і по інших різних справах. До того ж, в інстаграмі блогерка відповіла на інші питання, які їй поставили підписники. Наприклад, хтось там запитав, чи знають діти Володимира від першого шлюбу про братика. На що Катерина відповіла, що так, і вони зраділи, особливо молодший син Еван.
А ще у блогерки запитали, чи не планують вони з Володимиром Остапчуком погодок. Тож Катерина сказала, що ні, погодок не планують, і це, звісно, класно, але хочеться трохи пожити між вагітностями. І додала, що через років так чотири-п'ять мінімум зайдуть на друге коло. Втім, жартома зауважила, що якщо завагітніє через рік, то підписникам варто забути про її слова. Тож поживемо, побачимо. Син Ірини Горової та Потапа Андрій розповів, де буде зустрічати Новий рік з батьком. Тож, по-перше, так, Новий рік не за горами. А по-друге, друзі, Андрію вже шістнадцять років. І як же швидко ростуть чужі діти. Ну і свої, певно, теж. Отже, в коментарі Т С Ен ю ей Андрій Потапенко розповів, що в нього є певні традиції, пов'язані із зимовими святами. Наприклад, Різдво він зазвичай проводить у родинному колі і цього року планує затишно провести час з мамою Іриною та сестрою Наталією, яка разом зі своїм чоловіком-іноземцем живе за кордоном. А от потім він поїде до свого батька Потапа і каже, що Новий рік вони будуть зустрічати з ним в Іспанії. Також Андрій Потапенко розповів, яким він бачить своє подальше життя, тож сказав, що планує розвивати свою спортивну кар'єру, адже він професійно займається баскетболом. Але ще вагається з вибором країни, чи він буде за кордоном, чи в Україні. Каже, що через війну, яку почала Росія, думає про виїзд за кордон, але понад усе хотів би залишитися вдома в Україні. Ну і ще наостанок Андрій в коментарі Т С Ен ю ей трохи поділився особистим і розповів, чи вільне його серце. Тож каже, що серце вільне, однак є дівчина, яка йому подобається. Вони не зустрічаються, але начебто на шляху до стосунків. Водночас, хто ця красуня, не розкриває. І правильно робить. Йому шістнадцять років, і все найцікавіше тільки починається. Тож хай насолоджується. А ми погнали далі. Лідер гурту «О.Торвальд» Женя Галич розповів про своє найбільш невдале побачення. І воно було досить незвичайним. Справа у тому, що це було побачення одразу з двома дівчатами. Женя Галич не став вдаватися в деталі, але пояснив, що ці дівчата виграли особисту зустріч із ним. Тож вони зустрілися, і все було б нічого, якби не алкоголь. Справа у тому, що музикант не п'є, а дівчата трошки випили, чи навіть не трошки, і, як то кажуть, впали йому на вухо. Тож виконавцю було нелегко на тверезу голову витримувати нетверезі балачки. Ну і дуже незручно. Одна з дівчат дуже сильно напилася, тож в якийсь момент Женя Галич, як джентльмен, запропонував їх відвести додому. Щоправда, вони жили в іншій частині міста, тому йому довелося ще деякий час потерпіти оці п'яні розмови. Ну, буває, що поробиш. Тож, певно, для музиканта це саме той досвід, який, ну, не дуже хочеться повторювати. Хоча, хто зна. І, до речі, цю історію Женя Галич розповів у новому випуску «Тур зірками» на ютуб-каналі Люкс еф ем. Тож, якщо цікаво, залітайте, ставте вподобайки і коментуйте.
Ведучому Анатолію Анатолічу, як багатодітному батьку, не дали відсрочку від мобілізації. Мовляв, в нього немає трьох неповнолітніх дітей, хоча це не зовсім так. Анатолій Анатоліч та його дружина, відома в шоу-бізі піарниця Юла, вони мають трьох дітей. тринадцятирічну доньку Алісу, одинадцятирічну Лоліту та трирічного сина Ніла. Тож так, він має право на відсрочку. Але у соцмережах він поділився скріншотом з додатку «Резерв Плюс», в якому було сказано, що запит Анатолія Анатоліча відхилений, бо він нібито має менше трьох неповнолітніх дітей в родині. У відповідь на це ведучий пожартував і написав: «За версією «Резерв Плюс» в мене немає трьох дітей. Як мені про це сказати дружині?» Тож як сказати, я не знаю, та й, певно, вона вже сама все побачила у тому інстаграмі. Ну а якщо серйозно, то в додатку було ще написано, що якщо дані некоректні, то чоловік має звернутися до Державного реєстру актів цивільного стану. Власне, там треба виправити дані, що він все ж таки багатодітний батько, і подати запит на відсрочку повторно. От і все. Тому якщо раптом і у вас були подібні складнощі, то ви знаєте, що робити. Зрадниця Оксана Марченко показалася на російському телебаченні. Що, власне, і не дивно. Трошки дивно це те, як вона зараз виглядає, якщо чесно. Взагалі почнемо з того, що ведуча стала популярною завдяки проєктам «Україна має талант», «Ікс-фактор» та іншим. І люди її, правда, дуже сильно любили. До певного моменту, і якого саме, ви самі чудово знаєте. Зараз Оксана Марченко зі своїм чоловіком Віктором Медведчуком втекла до Росії і підтримала вторгнення країни-агресорки. Вона перебуває під санкціями ер ен бе о, її звинувачують у фінансуванні війни ер еф проти України, і з весни дві тисячі двадцять третього року вона у розшуку. Ну і нещодавно стало відомо, що зрадниця веде телевізійну програму на болотах. Зокрема, вона випускає своє авторське шоу під назвою «Паломниця». І в ньому Оксана Марченко з рюкзаком ходить до російських церков, які підтримують дії окупантів в Україні. І от у мережі з'явився уривок цієї програми, тож там ведуча в хустці та довгій спідниці спілкувалася з паломниками. Навіть розповіла, що відчула себе учасницею громади ранніх християн. Росіяни, звісно, із захопленням сприйняли нову серію, чекають на нові випуски, а я, правда, була в шоці, коли це побачила. І як це розбачити, я тепер не знаю. От і все. Дякую, що додивилися до кінця. Буду чекати на ваші вподобайки, коментарі під цим випуском і, звісно, на ваші донати. Не забувайте підтримувати наших військових і пам'ятайте, що не існує маленьких донатів. І побачимося наступного тижня у новому випуску «Шо По Шоу». Па-па!